Доброго дня, рідні мама і тато. Що ж це гостей в нас сьогодні багато? Чом всі сумні і заплакані очі, наче не спали минулої ночі? Я ось прийшов, обійму вас міцніше і не покину надовго вже більше. Жаль, що нічого я не пам'ятаю. Мамо, матусю, чого ж ти зітхаєш? Я поцілую натруджені руки, татку підставлю широке плече. Що ж це за пісні заплакані звуки? Що на душі аж вогнем запече? Мамо, матусю, поглянь же на мене, я лише трохи на вигляд змарнів. Плаче дощем посивілеє небо, і все розмите, неначе зі снів. Чом же до мене не мовите слова, рідні мої найдорожчі батьки? Я ж так спішив, мов летів я додому цієї сумної й важкої зими. Чом обійняти вас я не можу, руки мої, наче тінь золота. Що ж вас сьогодні усіх так тривожить, чом радості в серці вашім нема? Я повернувся. Та що це за світло, наче лечу я до небес, серце моє любов'ю зігріте, весь смуток і біль в одну мить наче щез. Мамо і тату, знайте, що миті, що буду поряд тепер я завжди, що ваші дні моїм світлом обвиті. Буду назавжди з любов'ю ваш син.